Головну ялинку міста вже встановили. Давайте поцікавимось білоцерківців, чи будуть вони прикрашати ялинку вдома.
Да, ми вчора ще поставили вдома ялинку, прикрасили також в таких самих кольорах, як і тут.
Будемо, сьогодні хочемо. У нас вже багато років штучно, в принципі, і зручно, і природі не шкодимо.
Мусимо прикрашати, бо є внучка.
Є традиції, потрібно підтримувати у нас підростаюче покоління.
Обов'язково. Малесенько купляємо, прикрашаємо завжди.
Звичайно, звичайно. Цю традицію ми не порушуємо.
А штучно чи живу?
Ну, скоріше всього, що штучно.
Вдома.
Ми вже прикрасили.
А штучно чи живу?
Штучно.
Так, будемо.
А живу чи штучну?
Ні, штучно. Живу це довго чекати, а штучну ми вже поставили і прикрасили.
Да, вже прикрасили. Да, так що в таких самих кольорах, як і головна ялинка нашого міста.
Поприкрашали вже. Біле з красним. Красиво зробили теж.
Так, звичайно, в мене двоє дітей. Новий рік люблять, подарунки також. Ждемо, під ялинку будемо подаруночки класти.
Богдан, скажи.
Прикрасили.
Штучну ялинку Прикрасили.
Штучну.
У нас вона вже куплена, от коли у нас внучок є, то у нас вона куплена. І ми прикрашаємо і стараємося шостого грудня на Миколая. Будемо прикрашати, поки наш внучок радується, і ми біля нього радуємося. Вчора було таке свято Миколая. Ми прикрасили ялинку.